Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Зараз машину візьмуть пароль.
Я хуй знаю.
Ну, контроль лише. Я самий перший, воно не гребе.
Та ти самий перший, але, блядь.
Та вони вниз падають, бачиш, на ці двоє.
Ніхуя. Два падають, але ще один, два, три, чотири летить прямо. А ті тачку взяли, зараз будуть, блядь, збивати, нахуй. Ну я самий останній, я хуй знаю, може тут ззаду впадем, дід.
Сюди ніхто не пав, давай на розворот, добро.
Вони тачку взяли. І я хуй долечу.
Тут вони заправці стріляють, чумоход.
Ну все, зараз беремо пушку йдемо вбивати.
Мені здається, вони не знають, що ми сюди впали.
Блядь,
Не підуть сюди зараз лутати.
маю тільки бомбу, блядь.
Сейсом. Вот бірстова М-ка, не хочеш?
Ай, блядь, я ліпше без пушки буду бігати, ніж з тим говном. А пушок, їбать, як багато. Я думаю, що він десь отут зразу через дорогу. Але тут двері відкриті в ангарі.
Мені здається, в ангарі. Тут може бути на горі, акуратно. А, ні. Вот.
О, стоїть. Нахуй тут стояти, долбойоб. А таке відчуття, що ми в восьмій вже.
Йомо, скільки їх.
Що, хтось буде? Маю в сумці 8 аптек, четвертий приціл не знаю на що.
<laughs> На автобан.
І патрончики. А я <laughs> як на автомат поставлю.
То якогось типа.
У мене ще й супресор на аугу, блядь, ти що?
<laughs> Якраз заб'єш типа, який полетить на евакуації.
Всі ці супутники Ілона Маска позбивають.
<laughs>
Блядь. Блядь. Так швиденько, що вже би нас вбили.
Та їдем.
Не знаю.
Там впереді скала.
На скалу на.
Там по-любому якісь з евакуації сидять.
Ми будемо під скалою.
Щоб зараз ми пішки не йшли.
Та я не знаю, куди їхати. Та де-небудь, мені все одно. Я всіх розвалюю.
Ти якщо що, сумкою в голову кидай.
Отут машина стоїть, тут точно хтось сидить в хаті.
Будем лупитися?
Та вже все, вже проїхав. Треба було їм кола в'їбати.
От тут можемо встати в будці.
Ззаді по нас луплять.
Та тут точно хтось десь є.
Давай тут станем.
Та треба було, може отуда от виїхати, ну і похуй.
Я першу катку граю з М24 шістеркою. Позиція в нас гамняна, якщо чесно.
Ну то їдемо, не знаю що.
Де?
Не знаю, мені все одно.
<laughs>
Ого! З одної говняної на другу помінялась.
Там пішки я грибав. Ну, зараз побивають, ну.
Ще якась хуйня їде.
Валим? О, диви.
Та воно десь там вон. Каскадьор, блядь.
<laughs> Потрійне сальто.
О, перекинувся.
Він що, соло?
Єбать, ти що там? Ні, там двоє.
Бачу. Позиція гавняна в мене.
Ох, блядь, ззаду вже прийшов. Я казав?
Угу.
Все, мені пизда. То ті, що там в будинках сиділи, підараси.
З авіком, да.
Та. Там вже один близько був. Коротше, говно отак от заїжджати в центр зони, бля.
Є таке.
Зараз будемо від краю грати. О, чуєш, де біжить?
Чую, чую. Угу. Ти то чув? Таке ще якби шнурком хтось стріляв.
Аж полізли на гору.
Думаю, він мене вже почув.
Під тобою, під тобою, дід.
Чую, чую, чую.
О, все, ти вбив того, що мене вбив Завіка.
Угу. У нього третій.
Чи за третьому?
Да-да. По ньому ж хтось стріляв, бачу. Чи що чув?
Та по тобі теж. Тоже з третім бив.
Граната нема.
Сліпо йому кинь. Там один зліва.
Треба міняти позицію. Чого немає забустатися?
Мене можеш навіть не лутати, я нічого не мав.
Тут тіп лежить?
Та. То той, що ти, якого ти вбив.
Тут хтось був, ні?
Ні-ні, вони вже з там того був. Пушить тебе чи що? Лібать, які боти нахуй.
Сосати.
Сосати. Не знаю, мене напевно не чути, але похуй.
<laughs>
Там ще тип внизу, він мав третій. А, ти вже все забрав третій.
Петух.
О, і тут все третє, блядь. Де вони то все понабрали?
П'ята зона. Не перезарядив.
Та нічого, ти не перезаряди.
Угу, бачу, бачу. Там отіп?
Там тип на даху.
Бачу.
Та. Помалу, не спіши. Не спіши, зона помалу вже йде.
Хотів забустатися.
Йдеш до нього?
Ні. Тут хочу забустатися.
Там внизу теж просто є в будинку.
Вони не в зоні? Ні, в зоні. Тропа не.
Може, лут падає.
Ти до нього? Скільки їх там, один був, двоє?
Та його тільки що хтось запушив, мені здається, що ще хтось прийшов. О, чув?
Угу.
Стопни.
Двоє.
Дві команди різні.
Угу. Ну ти мощний. Не біжи туди, там молік.
Далеко малік. 66 патронів.
Нічого, ще 10 сек зона піде.
Флешка, да? Я гранату.
Ні, але бомба. Бери ПЗшка.
Нічого, а я маю флешку. Це далеко. Та я його не бачу.
А десь там є. О, за деревом.
Бля, зона тисне.
Справа ще хтось стріляє.
Чув. Диму нема? Чи є? Нема.
Нема. Отак як ти дивишся, там де ще челік є.
Угу, я чую, але я його не бачу.
Він один, лиши його, нехай може з ним їх відволікає, бо там в кемпах сидять два типа.
Як мені дойти?
Та во біжи, може, поки вони там стріляються. А, сука, по тобі стріляє, піде. О, в диму, во з диму, во з диму вибіг.
Не видно буде з того. У мене не було з 5 tier 500. Вони зону зайняли.
Ні, а, то вони ті, що за диму бігали, значить, то за диму два бігли, а тут сидів один.
А. Та мене якраз вони і вбили з того дима. Я думав, мене з того влупив, я не бачу його. Я думав, мене з ангару, другий поверх там, знаєш, такий, типу.
Угу. Я теж думав, що тобі там стріляють.
Угу. Навіть звук якийсь такий був, якийсь звідти. От він на другому поверсі. Ти дивишся за ним?
Ні, я вже в лоб.
Я поняв.
Певно, тисячку дав дід?
Зараз я хочу додивитися, я вже ту катку теж залию. Не останнє один-один грають. Ну, в ангарі було двоє. І тут двоє було в диму. А стріляв тільки один, я забайтився. П'ятий tier 500. Ну я там 7 кілів дав, я рахуй гарно, тих двох розібрав на скалі.
Угу.
Потім з петухом.
Я рибу тіпа підловили на перезарядці, то не повезло.
Лох.
Конкретний. Так, damage глянемо ще.
Знаю. Та-да.
Парам-пам-пам-пам. 816. Третя підряд на 800.
Нормально йдем.
Угу.